Вас обезцінюють або вашу роботу, або ваші ідеї. Інколи обезцінювання буває відкритим, так? Тобто вам напряму кажуть, що вами не задоволені, не задоволені тим, який ви приносите результат. Але буває так, що обезцінювання, воно ніби витончене. Обезцінювання таке, як трав'яний чайок, але коли він добре завариться, то він стає дуже міцним. Так ось обезцінювання – це небезпечно для вас, тому що з часом ви можете почати ізолюватися, ви можете почати закриватися від людей, ви можете почати не довіряти своїм ідеям, не хотіти з ними ділитися. В довгій перспективі обезцінювання може вести до втрати особистої цінності і втрати контакту з собою. Тому ось це відчуття, що ви не на своєму місці і що вас не бачать, потрібно звернути вашу увагу. Стани, які я тільки що описала, вони можуть призвести до негативних критичних сценаріїв.